Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка та обзор автомобіля Nissan Z Proto. Я його нещодавно купив, як не дивно, в аптеці «Подорожник». Там стоїть стойка Hot Wheels, і інколи там попадаються отакі, як я думав, рідкісні автомобілі, але після мого придбання я вже цей автомобіль багато раз де бачив у епіцентрах, в нових лініях та в магазинах зі стоєчками Hot Wheels. Ну, білий, прикольний автомобіль на золотих дисках. Такий передок мені нагадує Nissan 350Z або 370Z. У мене його в колекції нема. Хотілося б, звісно, його би колись знайти, але поки маємо, що маємо. Nissan Z Proto. Розпаковуємо. Ось такий Нісанчик. Він іде навіть ліворулій. Мені здається, що це може бути або гібрид, або електрокар. Ну, можливо, і не електрокар, тому що на картонці було б позначено, що це електричний автомобіль. Але дуже прикольний. Мені він от прям дуже подобається. Навіть зеркала заднього вигляду, деталізація фар, передніх, задніх, рішотка радіатора, значок. Все дуже круто. І золоті диски. Ну що ж, в колекцію. Покрутимо його ще з різних сторін.